Сьогодні у нас річниця звільнення Херсонщини від загарбників російських. Якщо пам'ятаєте, через місяць після цієї події була випущена ось така марка. В честь цього називалася вона «Херсон – це Україна». На марці зображено надгризана кибочка кавуна. На кавуні, відповідно, різні зображення у вигляді графіті про те, що перенесла наша Херсонщина в час окупації. На жаль, і далі бомби, які були тут зображені у вигляді зернятка, вона актуальні для Херсонщини, на жаль. Ідуть обстріли, гинуть люди до цих пір. Разом була випущена така картка «Херсон – це Україна». Херсонщина тоді показала в окупації, що це Україна, відстоювала свою свободу. І також були випущені немарковані художні конверти, теж з цим дизайном, що і на картці. Марки випускались у вигляді малого аркуша, де було шість марочок, як бачите. Номінал був У, на той час дванадцять гривень. Давайте подивимося, що підготували Нацбанк для України до цього дати. З десятого числа Нацбанк почав реалізовувати ролики таких монет «Антонівський міст», двадцять п'ять штучок, який теж багато чого пережив. Ну, тут на сайті також є багато чого іншого, пам'ятні монети захисниці і так далі. Маємо такий лот, чотириста двадцять три гривні двадцять п'ять монет по десять гривень номінал. Такий ось реверс монети «Антонівський міст», умовно зображено Дніпро, хвилі та сам Антонівський міст, як я так розумію. Аверс, відповідно, десять гривень, стандартний. І ось такі ось презентація монети і ролика, в якому його продають. Номінал двісті п'ятдесят гривень ролика. Відповідно, переплата складає при номіналі двісті п'ятдесят гривень ролика з чотириста двадцять три гривні продається двадцять тисяч тираж, тобто вісімсот роликів, я так розумію, загально. Ось така подія у нас з нагоди річниці звільнення Херсонщини. Ось такі у нас новинка в монетах. І згадали ми за марочку, яка вийшла рік тому. Якщо не маєте, придбайте. Ну і для себе можете придбати такі монети, поки є можливість. Побачення. Слава Україні!